Привіт, друзі! Недавно ми працювали на Косівщині, і я знімав вам дві такі старі грубки у тій хаті, де ми ночували. Пройшов деякий час, зараз ми знаходимося вже на Рівенщині. Рівенщина на межі з білоруським кордоном, тобто 50 кілометрів від кордону. Живемо тут тиждень, і тут також в хаті є типова для цієї місцевості пічка. І, звичайно, я не можу, щоб не показати її вам. Отже, зараз зробимо такий невеличкий огляд. Можу наперед сказати, що ось тут позаді мене вже є задня частина цієї пічки. Відповідно, вона, як ви зрозуміли, на дві кімнати. Зробимо огляд, покажу і розкажу про цю таку рівенську пічку. Давайте поглянемо. Ну і давайте почнемо якраз з цієї задньої частини. Ось така стінка, приблизно, не знаю, може 2 квадрати, плюс-мінус. І ось це вже є задня частина, навіть не задня, а бокова частина цієї пічки. Отак обкладено плиткою. І обігріває таку кімнатку. Якраз в цій кімнатці я сплю. До речі, ми пару раз пропалювали, дуже жарко. Ну, на дворі ще немає, якщо чесно, морозу, але все рівно теплота була. <clears throat> Ну і так поступово переходимо вже до основної частини нашої такої печі. Ось таку маємо піч. Як ви зрозуміли, це є пічка, зроблена з цегли і обкладена плиткою, такою під цеглинку. Що маємо? Маємо топку, яка є дуже довга. Зараз я візьму ліхтарик. Опа. І попробую показати, яка вона по довжині. І зараз попробую розказати, напевно, як тут йдуть канали, тому що так собі уявляю. Вона така довга-довга через цілу грубку.
Дверцята маємо ось такі чавунні, але вони, напевно, фарба була вигоріла і їх покрили якоюсь сріблянкою, щось типу того. Далі. Маємо два шибера. Отут шибер прямої тяги, тобто для розпалу. Тут загальний. Потім, ось тут маємо таку дивну дверку, і за цією дверкою маємо варочну поверхню з такими камфорками. Менша камфорка і більша камфорка. Внизу маленька дровітня. Тут ззаді таке місце для різних речей. І зверху також <clears throat> така міні-лежанка. Звичайно, це не лежанка, так воно просто вийшло, ніхто там не буде лягати. Також можна тримати різні речі, можна тримати розпалку, підсушувати. <clears throat> Як у нас ідуть, наскільки я розумію, канали. Ну, то, що я бачу, це однозначно, що оцей довгий канал йде у самий кінець. І, відповідно, першим ділом нагріває оцю варочну поверхню. Можна відразу відкрити дверцята. І навіть коли ваша грубка ще холодна, звідси вже буде йти тепло. Нагріває варочну поверхню, йде у самий кінець. І тут я собі так уявляю, що каналів тут нема. Тут, можливо, є один ковпак, ось тут, в цьому місці. І з ковпака йде отут канал над оцією варочною і прямо в димохід. Швидше за все, що так воно є, тому що ну, теоретично місця нема, щоб тут зробити якісь канали і тому подібне. <clears throat> Так як у нас над дверцятами йде перекриття, тут йде перекриття і тут дуже мало місця. Можемо також зауважити, що від нагрівання у нас тут випадає фуга. От вона висипається, тому що ну, не витримує температуру. Але, зважаючи на те, що цій грубці вже 7 років, ну, вона досить непогано збережена. Тобто тільки тут фуга випадає, де, напевно, дуже гаряче, можливо, коли відкривають шубер прямої тяги. А так, у загальному, таких гріхів більше нема. Така пічка.
Хотів сказати невеличка, але вона така більшенька. Ось так виглядає. Як сказав нам хазяїн цього будинку, що це така типова для Рівенщини, для цієї частини Рівенщини. Тобто, що з кахлю тут не роблять. Ну, ми, звичайно, зробили у іншій кімнаті. Так що люди будуть мати тепер і цегляну, ну і нашу кахельну. Ось така справа. Це вже у нас, напевно, не напевно, а точно, другий огляд була Косівська, тепер Рівенська. І в мене є мета показати по максимуму того, що я буду бачити. Тобто я вже казав, що ми будемо показувати не тільки наші роботи сучасні, а будемо показувати все, що зв'язано з пічництвом. Думаю, що попереду у нас ще дуже багато цікавого. На даний час папа, тепла, добра, пальчик вверх, коментар. І буде вам щастя. І нам також.